О, це такий смачний борщ! Дякую тобі, Помні!
Та немає за що.
Нам взагалі ще потрібно здобути трохи м'яса, тому що м'ясо в нас закінчилося. І знаєш що?
Та зараз я якраз їх погодувала тут, і ще трошки, я думаю, можна буде здобути з них м'ясо.
О, так, щоб вони були трохи крупніші, та щоб ми змогли з них добути дуже багато м'яса.
Ну так, так.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Привіт, друзі! Взагалі-то ми з Помні втікли від цього Лінган Мелон та від цих божевільних дівчат з нашого села. Тепер ми знаходимося на цьому плоту та ми хочемо доплисти до якогось безлюдного острова, щоб там побудувати собі будинок та жити собі спокійно. Слухайте, в мене дещо є. Зараз я вам дещо покажу. Дивіться, так, нам потрібна акація, в мене тут є камери.
Що там робиш?
Що, я зараз буду камери встановлювати? Та в мене є такий бар'єр від всяких піратів та е, монстрів, наприклад, щоб нас е, ніхто не знайшов.
А, ну добре, займайся.
Так, слухай. Так, ти займайся своїми справами, а я зараз дещо поставлю. Так, друзі, я пропоную брати ось тут місце. Так, нам потрібно поставити камери. Так, залазимо трохи вище, є. Так, ось сюди одну камеру, сюди, сюди, ось так і сюди. Ми будемо бачити усе, та нам ще потрібно одну камеру поставити знизу. Так, сюди, сюди, сюди. Під'єднав усе. Так, тепер нам потрібно поставити бар'єр від піратів та всяких таких монстрів. Так, це сюди і це сюди. Дивіться, що в нас вийшло. Це так, він так працює круто. Тепер ніхто на нас не зможе напасти. Ми у безпеці. О, Помні, що ти там взагалі робиш? Що ти там побудувала?
Ой, КРАСТІ, ти що, вже побачив?
Так, я побачив, що це таке.
Та це я тобі маленький сюрприз готувала. Це дивись.
О, тортик!
Так, це на десерт. Зараз я тільки каву заварю.
Нічого собі, мені подобається! Так, ще одну камеру сюди та ще одну камеру сюди.
Так, LABUBU, диви, наш радар показує сюди.
Ей, Помні, швидше в бункер, швидше! Давай залазь туди, швидше!
О, що таке, що таке?
О, ні, оце халепа, ми зараз будемо в халепі.
Так, ballerina cappuccino, дивно тут все. А мій радар показує сюди. Тут якесь побачення щ- чи що було? Хм, цікаво. Ей, КРАСТІ, ти де, мій солодкий?
Так, не виходимо, це лабубу та ballerina cappuccino. Оце так, так. Я сховався у холодильник, мене ніхто не побачить.
Хм, LABUBU, дуже цікаво. Все є, а господарів тут нема. Як це розуміти? Хм, можливо, вони втекли. А можливо, тут не КРАСТІ проживає. Можливо, він на острові. Можливо, цей радар барахлить чи що, я не знаю. Так, нам потрібно перевірити ще один острів. Тут нікого поки що нема, але ми сюди ще припливемо. Так, поплили.
Оце так! Мені пощастило! Валіть, валіть звідси! Нарешті свалили! Оце так! Ей, помні! У нас халепа!
Що там?
Що, що? Лабубу та ballerina cappuccino якимось чином нас знайшли. Вони кажуть, що...
Знову вони.
Так, вони кажуть, що в них якийсь радар є, і вони мене бачать. Знаходять якимось чином. Можливо, на, мене, на мені якийсь е, жучок чи що, я не знаю. Як вони нас знайшли?
Та я взагалі не знаю. А що робити будем?
Фух, гаразд. Що робити? Пішли за мною, зараз дещо покажу. Ми зараз будемо використовувати таємне зілля. Йди сюди. Нам потрібно підійти до тварин. Так, це закрив.
Так, навіщо це?
Зачекай. Тільки що спрацював бар'єр, бачиш?
Ой.
Блискавка вдарила, він від всього захищає нас.
О, зараз, мабуть, дощ піде.
Диви. Мабуть, так. Як добре, що в нас він є.
Гримить. Ну так.
Так, зачекай. Я зараз кидаю. О, ні-ні-ні-ні-ні, корівка, корівка.
І що трапляється?
Ні-ні-ні, її зараз розірве.
Ай!
О, ні. Бідна тваринка, пробач.
Ти.
О, ти відьма?
А, ти не ти.
О, що зі мною відбувається? О. Я перетворився на селянина. О, слухай. Взагалі-то це непогано. Я взагалі думав, що я перетворюсь на якусь тваринку, але я став селянином, а ти стала відьмою.
М, Ну, це можна.
Знаєш що?
Це може піти нам на руку.
Так, це буде нам на користь. Якщо вони сюди припливуть, ми скажемо, що це наш плот, і ми тут живемо.
Так, і що ми тут точно живемо, так?
Так, слухай, знаєш що, нам ще потрібно дещо побудувати, щоб вони не знайшли наш таємний, цей, наш таємний бункер.
А що будувати?
Держ, тримай. Зараз тобі дам. У нас є акація. Ми зможемо побудувати і його замаскувати. Ниряй донизу та давай і будувати все тут, поки вони не приплили.
А, ну давай, давай.
Так, де ця акація? Ось сюди, да, погнали швидесенько все це ось так закладувати, щоб вони не знайшли. Блін, я поставив трохи не туди, і тепер зламати це нереально, мені здається.
Та нічого. Я потім зламаю.
Так, о, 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 нарешті. Е, Повітря закінчилося в мене трохи. Так, будуємо швидше, швидше, щоб ніхто не знайшов наш бункер. Якщо вони знайдуть нас зразу, е, пізнають, що це ми все зробили. Так, сюди, сюди, сюди. Є!
Може, вони взагалі сюди більш не повернуться?
О, о. А слухай, я чув, як вони сказали, що вони перевірять якийсь острів та... Диви. А де наша їжа? Ти що, зібрала усю картопельку та моркву, чи що?
Ні, я нічого не збирала.
Дивно, вона була, тепер її нема. Все, ти там доробила?
Так.
Взагалі-то все замасковано. Так, слухай, в нас все працює дуже добре. О, вони пли... Гей, відьма!
Ой-ой, так.
Давай сюди, помні, швидше до мене.
Приготувались.
М, диви, Лабубу, то ви такі?
Це ви хто такі?
Так, це ви хто такі? Це наш плот, ми тут живемо.
Цікаво. Ми м, раніше вас тут не бачили. Де ви були?
Раніше це коли?
Ось декілька хвилин тому ми підпливали сюди.
Ми плавали на острів, а вам взагалі яка різниця?
На острові ми вас також не бачили.
А тут що, один острів на все море?
М, Не знаю, треба перевірити. Так, слухайте сюди. Ви не бачили красення такого Красті та таку потворну ех, клоуншу Помні її зовуть?
Нікого ми тут не бачили. Це взагалі наш плот.
Так.
І ми тут живемо.
Так.
Чого приперлись?
У нас тут все, ми тут живемо з моєю відьмочкою, так що валить звідси взагалі.
Так, я його жінка, так що на нього навіть не дивіться.
Фу, які ви потворні. Ну, ми вам бажаємо.
Що сказала? Абракадабра, зараз на тебе нашлю.
О, ні, треба тікати. Лабубу, тікаємо. Я, я не хочу, щоб вони нас прокляли.
Ха, так їм і треба.
Нічого собі! Слухай, це було круто! Ти коли навчилася так? А, мені подобається, помні. Так знаєш що? Нам ще потрібно замаскувати взагалі наш е, цей плот, е, щоб вони не знайшли нас. У мене дещо є цікаве. Знаєш що? Гав, гав, гав!
Ой, ти, ти, ти собака?
Оу, що зі мною відбувається? О, о.
Тю?
Зачекай, з цим зіллям щось не так. О, ти перетворилася <laughs> на кішку.
Ой, кішка? Ой, тут знову поле це працює.
Гав-гав. Зачекай, тільки що? Так, дуже дивно. Чому воно взагалі працює? Ага, мабуть, блискавка вдарила.
Так, так.
Знаєш що, нам потрібно замаскувати.
Дивись, там не блискавка зверху.
Слухай, нам потрібно... Диви, там щось вибухнуло.
Там якийсь дим?
Диви. Так, це поле працює.
А воно точно витримає?
М, Ей, Лабубу, ми щось не можемо вбити цю кляту відьму та селяна цього. Дивно, в них якийсь е, бар'єр чи що.
Що це було? Гей, помні, наш бар'єр е, відбиває якусь атаку невидиму.
Так, я тут.
Диви, все вибухає.
То може це все твої дівки ті?
Я не знаю, чому вони доклепалися до нас. Ми ж селяни та відьма. Е, Що ми їм зробили взагалі? Знаєш що? В мене є план. В мене є фейкові блоки, зараз тобі дам. Так, ділимо їх на два.
Так, і що з ними робити будемо?
Що робити? Тримай це тобі! Треба бува- будувати оборону, щоб е, ц- це було схоже на якусь, не знаю, на щось таке. Зачекай, чомусь я... О, можу поставити. Просто став ось так, щоб вони не розуміли, що тут взагалі таке.
А, добре.
Так. Ой, я зайве тут поставив. Це щось відбувається, ви бачили взагалі? Це фейкові блоки. Так, вони будуть нас захищати, це, так би мовити, камуфляж такий. Так, сюди, сюди, сюди ставимо. Взагалі по всьому периметру потрібно їх поставити.
Та поставим зараз.
Як там взагалі справи? Так, сюди погнали, друзі. Ми замаскуємо наш плот, щоб вони його взагалі не знайшли. Але це буде схоже на якийсь величезний куст. Так, сюди величезний кущик. Так, сюди ставимо ось так, робимо все це. Слухай, непогано в нас виходить. Сюди ще. Так, ну, знаєш що?
Ой, ти вже тут.
Вони пливуть. Вбирай все з рук, щоб вони нас не знайшли.
Ой, так, так, так.
Зараз ми їм покажемо. Ей, відьма, селянин, а ну-ка йдіть сюди.
Мяу.
М, Так, цікавенько, ballerina cappuccino. Цих тваринок тут раніше не було. Так, кішка, собака. Хм, цікаво.
Ау, ау! Так я буду... Вони зламали щось.
Що ти гавкнув на мене, пес клятий?
Сама ти клята! Що ти дивишся на мене? Я тобі зараз цю е, ногу відгризу. Ау, ау, ау! Взагалі, валіть звідси!
Якийсь дуже дивний песик. Так, я згодна з тобою. Так, треба перевірити. Аго, відьма, селянин. Зараз ми вас знайдемо. Цікаво, їх тут нема. Можливо, вони знову на острів поплили. Не знаю, але мені здається, що це якось дуже дивно.
Та що тут дивного, вони просто поплили ом, цей своє, своє, не знаю, на побачення поплили.
Тихенько. Мяу.
Ау, ау, ау.
Хм, цікаво.
Мяу.
Якась дуже дивна кішка та цей пес. Так, треба перевірити, зламай тут все, що можеш, та будемо й шукати їх на острові.
Вона мене вдарила.
Поплили скоріш. Поплили.
Хай пливуть звідси.
Ух, нам по... Так, нам пощастило, що вони звідси поплили. Так, давай далі будувати. Ось так, молодець. Слухай, непогано в нас е, така оборона виходить. Так, сюди замаскуємо все це. Так, ще ось так поставимо все. Слухай, в нас є поле, яке може нас захищати від усяких бомб, так та ще чогось. В нас є камуфляж. І взагалі, ми не схожі. О, що відбувається, друзі, це так. Ей, помні! Слухай, зі мною щось... О, що зі мною сталося?
Що?
Що?
Ти тепер кабан?
Ха! Ти перетворилася на якусь е, корівку з вим'ям.
Що?
Ха!
Му!
Який я ко... Я перетворився на кабана. О, ні.
Ой-ой-ой, що там таке коїться?
Блискавка! Наш, наш бар'єр якимось чином працює зараз. Цікаво.
Хтось хоче нам зробити погано.
Я не можу нічого зробити. Балерина Капучина.
Ти чула це? Що це було?
Не знаю.
Хм.
Так, це якось дуже дивно. Коли наш бар'єр стане червоним, це означає, що щось відбувається погане. Слухай, знаєш що? Помні, ми можемо сховатися в нашому таємному бункері. Як тобі така ідея? Я їх поки що не бачу, це дуже добре. Та зачиняй. Слухай, в нас тут ще є дещо. Взагалі, зачекай. У нас є шипи, ми зможемо їх поставити. Я такий великий кабан, що я туди не пролажу. Що робити?
Давай я спробую.
Спробуй, можливо, ти пролізеш.
І я не влажу.
Ні. А ламати це не потрібно. Не ламаємо, значить, нам туди не потрібно. Будемо сидіти поки тут.
М, Що ж робити?
Знаєш що? Що робити, що робити? Плювати та ловити. Знаєш що? Я планую замаскуватися ось тут, де свинки, корівки, ми тут будемо не...
Ну, давай спробуємо.
Якщо вони сюди припливуть, а якщо ні, нам пощастить. Знаєш що? Що це було?
Не знаю, дивись.
Ти бачила? Якісь бластери були. О, ні, бар'єрчик наш.
Щось страшне.
Будь ласка, витримай. Знаєш що, я залізу, зараз перевірю. О, ні, курчатко вийшло. Курчатко, йди сюди.
А я тут буду стояти.
Свинко, ні! Ні, свинко не можна. О, ні, в нас халепа, вони вилізли. Все це гаплик там буде. Так, зачекай, я перевірю все. Так, як то ж бар'єр, все працює, все тут на місці. Слухай, бар'єр буде тримати ще довго. Так, нікого нема, зараз по камерам перевірю, що тут взагалі відбувається.
А не дуже це підозріло.
Так, сюди.
Кабан взагалі на цьому, на домі.
Та зараз я злізу. Диви, там щось вибухнуло, друзі, ви бачили?
Зараз тебе. Ого.
Все вибухає. О, це так! Бластери, це, можливо, вони кидають.
Та неможливо, це сто відсотків вони.
Хм. LABUBU! Я не можу знищити цей острів. А ні, він зруйновано. Треба ще знищити той клятий плот з цим, з цією відьмою та селянином. Так, зараз поплили туди. Все перевіримо. Мій радар показує, що КРАСТІ десь поруч.
Що вони роблять?
Ти чула це? Так, слухай, знаєш що, швидше у загін, так, е, потрібно запригнути, щоб зараз я стрибну туди. Так, о, все.
О, чуть не розламав тут все.
Якщо...
Тебе ж кілограм.
Ну, слухай!
Ого-го!
Е, знаєш що, ти взагалі на двох ногах не стій.
Та тихенько.
Так, селяни, відьма.
Му.
Ви де? Ей, ballerina cappuccino свинка бігає, давай її заб'ємо. Ось так, ногами давай, йди сюди, свинко.
От живодерки, ти дивись на них.
Ха-ха. Так, зачекай, цієї оборони раніше не було. Це якісь дуже дивні тварини тут, тобі так не здається? Можливо, підпалимо їх? Хм, цікаво, мій радар показує, що КРАСТІ десь тут, ну його тут нема.
Ненормальні. Му.
Дивно все це.
Я свинка, я свинка, ні, не бийте нас!
Ти чула це? Зачекай, в мене є план.
Му.
Якщо КРАСТІ десь тут сховався, ми його зараз викуримо. У мене є газова граната. Як тобі таке? Хм, ballerina cappuccino, цікаво, давай.
Ой-ой. Це погано.
Ой, помні, в нас халепа, в нас халепа. Диви, що вони роблять? Вони будують якусь, о, не знаю.
Ой!